Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, любі друзі! Вітаю і вас, мої дорогі шановні дорослі. Радий знову бачити вас. О, до мене хтось телефонує. Так, так. Алло? Так, так, Добрячок. О, привіт, привіт, Діанко. Тобі потрібна допомога? Е, е, допомога е, з, з домашнім завданням? О, гаразд, гаразд, приходь. Е, будеш не сама, будеш не сама? А, з однокласницею? Ну, гаразд, гаразд, чекаю. Угу. Бачите? Дітки, телефонувала Діанка і просила допомогти із домашнім завданням. Вона е, от, от-от прийде вже. Давайте ми разом послухаємо і, можливо, разом справимось із цим домашнім завданням. А, а ось і вони. Заходьте, дівчатка, заходьте, там відчинено.
Привіт, Добрячок, привіт, малята.
Привіт, Добрячок, привіт, малята.
Привіт, дівчатка, сідайте швиденько. Сідайте.
Добрячок, ти що, вже всім розказав?
Ну, так, розказав, а, а, а що?
А навіщо?
А, а що цьому поганого?
А те, що глядачі будуть з мене сміятись.
Будуть сміятися? Та з чого ж сміятися?
Будуть казати, що я не можу сама виконати завдання.
Ти знаєш, Діанко, я гадаю, що схожа проблема не раз виникала у кожного учня, не тільки у тебе.
Ти справді так думаєш? У мене теж так бувало.
Ха, дівчатка, навіть наші глядачі мені казали про те, що з ними таке теж траплялося. Правда ж, друзі?
Та в цьому немає нічого поганого.
Та ні, навпаки.
Що навпаки?
Е, навпаки, це добре.
Та що ж тут хорошого?
А те, що ти не опустила руки, ну, через те, що не можеш виконати те чи інше домашнє завдання, а звернулася по допомогу до старших.
Ось так і ви, любі наші глядачі, завжди, коли у вас виникають труднощі, ви обов'язково, обов'язково звертайтесь до дорослих. Ну, чи то до батьків, чи то до бабусі, дідусів, старших братиків, сестер, або навіть до вчительки своєї. Вони неодмінно допоможуть вам. Ну, от тепер розкажи, яке ж то ти завдання таке складне отримала?
Пояснити значення слів, як жити на вулкані. Я знаю, я знаю відповідь на це запитання.
О, чудово, чудово, тоді ж розповідай.
Це жити на якійсь високій горі поблизу вулкану.
Та ні, дівчатка, ні. Це, на жаль, невірна відповідь. Насправді, вислів «жити як на вулкані», він має переносне значення і означає жити, очікуючи якихось труднощів, несподіванок, які можуть статися, ну, будь-який момент вашого життя.
І все?
Дійсно, це вже все.
Так просто.
Так, хоча я й справді знаю людей, які живуть... Та, та що я вам розповідаю? Може, давайте гайда подорожувати?
Із задоволенням.
Ну, тоді, дівчатка, мерщій відправляємося в далеку Індонезію, яка розташована між двох океанів – Тихого та Індійського. Територія цієї країни на карті світу е, схожа на мозаїку чи на пазл із островів. Їх понад сімнадцять тисяч, уявляєте собі? Точної ж кількості навіть ніхто не знає, оскільки одні острови через часті землетруси опускаються в море, інші ж, навпаки, з'являються на поверхню. Оце так-так. Індонезійці і справді живуть поруч із вулканами. Чому, запитаєте ви? Адже це дуже небезпечно. А я вам відповім. А тому, що ґрунт після виверження вулканів дуже родючий. От і місцеві жителі користуються цим.
А які тварини там є? Це цікаво.
Ви знаєте, там дуже-дуже багато різних тварин. Але про деякі ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Ви готові?
Так. Да.
Загадка для малят.
Будьте уважні і слухайте уважно. Загадку нам загадають дітки. Дивіться на екран.
Вона плаває в океані. Зубаста. Велика. Вона сірого кольору. Страшна.
Знаєте відповідь?
Акула.
Вірно, Діанка, дійсно, це акула. У водах морів і океанів, що омивають Індонезію, дійсно водяться акули. А тепер слухайте, я ще вам загадку загадаю. На вітах, наче гойдалках, стрибають і гойдаються, граються, кривляються, разом забавляються. Що це?
Це, Це ж мавпочки.
Дійсно, дівчатка, в Індонезії дуже багато різних мавп, у тому числі і павіани, і орангутанги. А ще там водяться лемури, варани, дивні жаби з хоботом. Ви чули про таке коли-небудь? А там є такі жаби з хоботом, яких учені прозвали Пінокіо. Багато мешканців Індонезії сплять на піску, тому що він за день нагрівається і вночі віддає своє тепло. А ще е, спати на ньому дуже зручно та корисно для здоров'я.
А що ж вони там їдять?
Я вам зараз дещо дуже цікавеньке розповім. Мешканці індонезійського селища Табан їдять, уявіть собі, землю. Чорнозем із рисових полів очищають від гравію, потім вони його дуже довго-довго б'ють палицями, потім зішкрібають, роблячи трубочки, коптять у глиняному горщику півгодини. І таку страву місцеві мешканці називають ампо. А я вам, дітки, зараз пропоную разом із моєю помічницею приготувати одну дуже смачну страву.
О ні, тільки не землю.
Та що ви, що ви, друзі? Я пропоную приготувати страву, яка нагадає нам про цю дивовижну країну, яку так люблять туристи.
Ой, як смачно.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний десерт. Для цього потрібно хрустики з маком, йогурт, варення та банан. Тож почнемо. Візьмемо хрустики з маком і до них покришимо банан.
Додамо йогурт і все ретельно замішаємо. Йогурту додаємо стільки, щоб покрило все печиво. І відставляємо у бік на двадцять хвилин. Коли в нас печиво розбухло, ми обережно відокремлюємо його від стінок піалки і перекладаємо на тарілочку. Зверху акуратно поливаємо його варенням. Ну ось, наш десерт готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Цей торт повинен постояти деякий час, одну або навіть дві години.
О, якраз ми доберемося з Індонезії.
Ой, дівчатка, ні, зовсім ні. Насправді відстань до цієї країни дуже-дуже велика. Хоча, в принципі, то з допомогою телебачення ми сьогодні туди перенеслися е, за декілька секунд всього. Індонезія, друзі, і справді дуже дивовижна країна. На острові Суматра, наприклад, двісті двадцять день на рік ідуть дощі. Який жах! Тут найплодючіші у світі ґрунти. Врожай у цій місцевості збирають, уявіть собі, тричі на рік. А ще туристи тут підіймаються на е, діючий вулкан Бромо і заглядають прямо в його кратер.
Це цікаво знати.
В Індонезії росте найбільша у світі квітка, яка називається рафлезія. Ширина самої квітки понад один метр. Це така велетенська квітка. А вага, вага аж цілих сім кілограмів. Таку у вазу, відверто кажучи, не поставиш. Ну, тим паче, що у неї немає ні стебла, ні листя. Замість них рафлезія випускає тоненькі нитки корінці, за допомогою яких вона збирає поживні речовини у свої ліани. А ще тут багато різних дивовижних плодів. Один із них – дуріан. Зовні він схожий на їжачка, що звернувся у клубочок. А от всередині у нього соковиті дольки з вершково-горіховим смаком. А запах цього плоду, він настільки жахливий, що навіть його, уявіть собі, забороняють їсти у громадських місцях.
А ви так можете?
Я рада вітати вас, мої маленькі любі телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам задекорувати горщик для квітів, а потім посадити до нього справжній кактус. Для цього нам потрібно мати сизаль, склянку, кольорові олівці, клей, гумові рукавички, кактус та водичку. Тож почнемо. Спочатку я пропоную вам задекорувати склянку, яка буде слугувати нам горщиком. Для цього беремо олівці та починаємо їх приклеювати до склянки. Намащуємо клеєм та приклеюємо ось так. Ось так. А тепер настав час прикрашати низ горщика сизалью. Для цього беремо невеличку кількість і також приклеюємо на клей. Ось так. А зараз настав час найцікавішої частини. Ми будемо саджати до нашого горщику кактус. Для цього я надягну гумові рукавички та буду саджати. У горщик насипаємо землю, саджаємо кактус та поливаємо водичкою. Ось і все. Я впевнена в тому, що нашому кактусу буде дуже зручно жити у такому чудовому горщику. А я бажаю вам творчого натхнення та прощаюся з вами до наступної зустрічі. На все добре, хай вам щастить!
Тут і справді дуже красиво. І дуже цікаво.
Так, але, як кажуть в народі, вдома все-таки краще, правда ж, дівчатка?
Так. Да.
Так, і нам настав час повертатися додому.
Мені дуже сподобалась подорож. І мені також.
Ну, я радий, дівчатка. І ви сьогодні дізналися, що ж таке означає жити як на вулкані і в прямому, і в переносному значенні. Друзі, а чи сподобалася вам наша зустріч і наша подорож? Напишіть нам обов'язково, чи навіть навіть намалюйте. А листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. А нам, дівчатка, уже настала пора прощатися із нашими телеглядачами. Дітки, до побачення вам!
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.